Швидкі новини, 20 квітня, Кременчук. Генеральний секретар НАТО Столтенберг сьогодні несподівано з'явився у Києві, зустрівся з президентом Зеленським. Генсек НАТО заявив, що на Вільнюському саміті в липні місяці країни-члени Альянсу будуть обговорювати питання членства України та гарантії її безпеки. Член Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки і оборони Веніславський вважає, що контрнаступ Збройних сил України буде сюрпризом не тільки для російської армії і росіян, а й для багатьох українців. Як повідомив мер Києва Віталій Кличко, Київрада сьогодні розірвала договір оренди землі з посольством країни-агресора Росії. Також майно приміщення буде повернуте у власність України. Сьогодні в Києві відбувся конгрес місцевих та регіональних влад. Ініціював цей захід і взяв в ньому участь президент України Володимир Зеленський. Мер Кременчука Віталій Малецький, мер польського міста побратима Бидгоща Рафал Бруски та начальник Полтавської військової адміністрації Дмитро Лунін також побували на цьому форумі. І, як завжди, більше новин на наших каналах в YouTube, Facebook, Instagram та Telegram. Підписка і лайк.